Ми не розуміємо, що робити: купляти ноутбук чи купляти портфель. Сьогодні вже серпень місяць. Тут до школи залишилось комісію бігом іти проходити, чи що робити, чи не проходити її взагалі.
Жителька Терешківської громади Віта Булавацька цього року до школи вестиме трьох дітей. Та навчатися офлайн у Головачанській школі, що в Терешківській громаді, нині можливості немає, каже жінка.
В мене двоє дітей йдуть в перший клас, а одна дитина перейшла в четвертий. Із цих ось 4 років він півроку ходив усього в школу. Півроку. Весь остальний час він займається на планшеті. Ми не хочемо переводити в Полтаву, я навіть в Терешки не хочу, тому що це довга дорога. Це автобус повинен виїхати у 7 ранку.
Нині у цьому освітньому закладі навчається понад 150 дітей. Через війну заняття відбувалися лише онлайн. Це тому, що тут немає укриття.
Зараз у мене навчається дитина в 9 класі. Ми з чоловіком не знаємо, як правильно робити і що нам робити взагалі з 1 вересня, тому що це буде державна атестація. Або ми навчаємося тут, або ми переводимося в школу, в іншу. Я так думаю, це буде більше всього, що це в місті Полтава. Варіантів других нас інших немає. Вихід один – якось добитися так, щоб в нас дійсно було тут укриття.
Проєкт укриття, яке планують побудувати на території навчального закладу, нині вже виготовили, розповів керівник відділу освіти Ігор Погорілий. Матиме воно подвійне призначення.
Було прийнято рішення вже будувати споруду, яка могла б слугувати і під час особливого стану, і під час мирного стану. На даний момент вже проєктно-кошторисна документація виготовлена, вона пройшла відповідну експертизу. Експертні висновки затверджені рішенням сесії, і рішенням сесії виділені необхідні кошти для побудови укриття. Це 10 мільйонів 600 тисяч 903 гривні. 10 мільйонів 600 тисяч 903 гривні.
Наш проєкт розраховано на 200 чоловік. Тобто ці об'єму достатньо для того, щоб там знаходилися всі учні і всі вчителі. Має він два входи, тобто на випадок надзвичайних подій можна вийти з одного, так і з іншого боку. Так само і потрапити туди. Плюс вентиляція, плюс опалення, плюс усе. Він повністю автономний. Туалети, вентиляція і вентиляція не просто, це протирадіаційне укриття. Тобто вентиляція спеціальними фільтрами.
Син Олени Ракової цього року йтиме до другого класу. Перший рік навчання провели вдома, каже жінка.
Йому хочеться спілкування, він не хоче, мама, я не хочу сидіти там в онлайні уроки, там та не слухається, мене там не чують, та там не чую, я дещо не зрозумів, мені потрібно, щоб вчителька мені сама це все розповіла. Він з інтернету тільки що закінчилося, тут у них ігри починаються в інтернеті, він постійно знаходиться в інтернеті.
Поки укриття немає, навчатися офлайн будуть лише школярі першого класу, каже директор школи Іван Назаренко. Для цього планують облаштувати приміщення у дитячому садку.
Ми плануємо з 1 вересня перший клас плануємо в дитячому садку у Заворську помістити. Про це зараз йде інтенсивна така співпраця із завідуючим дитсадком, із відділом освіти.
Як розповів керівник відділу освіти Терешківської громади Ігор Погорілий, відповідно до розробленого проєкту, термін будівництва укриття для освітнього закладу в Головачі – 4 місяці.
Ми плануємо, що до нового року вже ми будемо навчатися офлайн.
Плануєте?
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.